Ну що ж, друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, які новини я для вас знайшов, як завжди, на C S два U A. Поїхали! Буквально недавно Valve внесли зміни до бета-тесту Counter-Strike два, а вже вчора вийшло оновлення головного клієнту. І тепер все, що було в беті, закинули у гру. Звісно, після фіксів усіх багів. В сумі нічого грандіозного, окрім нових анімацій для деф'юзу та покращення прострілів, не було додано. І в додаток до цього всього в коді знайшли нову текстуру для мапи Cobblestone. І ще одну, як на мене, доволі цікаву річ – це журнал операцій або ж ігровий журнал. Ну і звісно, нові шрифти, які можуть бути в ньому і використані. Тому, можливо, Valve і готують для нас якісь сюрпризи під новий рік, на що я дуже-дуже сподіваюсь, адже я вже і не пам'ятаю, як це проходити ці операції в Counter-Strike. Вчора на чемпіонаті Азії грали команди з нашими хлопцями, такі як Бейт проти Фейзів і Фут проти Heroic. Тож давайте разом поглянемо, як ці матчі пройшли, і почнемо з бейтів на мапі Dust два. В принципі, дефолтна гра, без сенсації, раунд в раунд йшли обидві команди, і перша половина закінчується ось таким клатчем один в два.
Frozen will go down. Now suddenly Jacob oh. with low H P has got to do it all. That is a clean one for the first. He hears out the second player oh. as well.
Після чого рахунок дев'ять дев'ять і знову клатч від містера Фрозена, який виводить команду Фейз уперед.
Very close to the action right now. The hard kill comes easy and out in the open, surely gets it done.
О!
He does. Frozen.
Потім, як на мене, бейти вирішили відігратись в наступній грі на своїй мапі і закінчують Dust з рахунком тринадцять дев'ять. На Міражі боролись вони сильно і з божою допомогою вигризли перемогу, закінчивши мапу з рахунком вісімнадцять двадцять два, і вийшли на вирішальну мапу Ancient, на якій, на жаль, майже нічого не показали. І закінчили її з рахунком тринадцять п'ять. І навіть ось така статистика пана Андрія не допомогла бейтам пройти FaZe Clan. На цьому вони й завершили цей турнір, а FaZe далі зустрінуться з командою Тайлу. Тепер перейдемо до FUT Heroic, хайлайти яких ви можете бачити на екрані, поки я говорю про них. Чесно, після того, як FUT камбекнули з рахунку нуль вісім до тринадцять одинадцять проти Фейзів, я до останнього вірив, що ось-ось в них піде ця гра і вони переможуть цих шведів. Але, на жаль, Дімон не виспався і мапи завершили з рахунком тринадцять шість та тринадцять вісім на користь Heroic, які і проходять до плей-офф. А FUT все ще будуть боротися за своє місце з командою Pain, тому поглянемо, що з цього вийде. Актуальні сітки ви можете бачити на екрані.
Ось вже і пішли перші крафти з нових наклейок. Наклейка «Водогляд» виросла з сімдесяти центів майже до трьох доларів в пік. Зараз її ціна стабілізувалась на рівні близько двох доларів. Я припускаю, що ажіотаж навколо цієї наклейки пов'язаний з її особливістю. Коли стирається патерн маски, він нагадує знаменитий ефект поверхневої закалки. А гравці придумали крафт, який схожий на легендарну Титан Холо Катовіце дві тисячі чотирнадцять. Подальша доля цієї наклейки прямо залежить від хайпу, який виник навколо цього крафта. По рідкості наклейка така ж, як і хромований кумпол, який стабільно тримається на рівні шести доларів. Всі інші ви можете бачити на екрані. Тут є як і крафти, так і просто скіни, на яких ті чи інші наклейки виглядають доволі прикольно. Мою улюблену, на жаль, заблюрили, але думаю, ви здогадались, що там. В цілому доволі багато крафтів вже з'явилось і, звісно, наклейки пішли трохи вгору. Але я думаю, через певний час ціни впадуть до звичайних. Також розпочався турнір Thunder Peak, в якому грають NAVI, тож давайте коротко поглянемо на їхню гру проти Imperial. На першій мапі Міраж NAVI вирішили розімнутись і віддали перемогу суперникам, хоча й вели спочатку вісім чотири. Ну і вирішили виходити на свою мапу Нюк. І ця мапа була вже трішки цікавішою. Тож рахунок три два на користь NAVI, грошей нема і маючи тільки один АК, все-таки розігрують раунд.
That his team need here. Vinny steps into the line of fire, though.
Accelerating.
Yeah, understandably. Spotted out on the jump spot as well, so they have an idea that there is that lobby lurker. Still aggressing. And a fight from Skulls that doesn't go to plan. Wonderful gets away with it. Oh, that's so pesky and perfect from iM.
Після чого, звичайно, мало не програли пістолетом.
Do this together.
And he's given it away a freebie.
No, he doesn't.
Oh, how much easier would it have been if he'd have... Wonderful, set up for success. How many is he gonna get? Needs more.
Oh.
And try in the one v one. His teammates have set him up for success in a way. It's still gonna be messy around the smokes. Up close, and iM.
Ну і потроху NAVI почали розганятись.
This is three retake, though. This still, ooh, actually gets even more difficult with the pickoff. Jello goes down. Aleksib chips in. Vinny down. Awkward now. Double swing. Good headshot from the Finn. More above him. It's Skulls from behind. A multi-kill denied. And now just Try, who's off to save.
Seven. You see, they didn't account for the B.
Ну і ось він, нарешті заготовочка від NAVI. Програємо пістолетом.
And he's already been spotted out. Goes down. Now Try. Very difficult for the A W P to chip in immediately. We're gonna need pistols. We're gonna need chaos. And he actually hits one onto Alexi. Try with four. And there's, there's the cherry on top from Vinny. Incredible output.
Але навіть після таких раундів NAVI на плаву і продавець мандаринів Маказі відкриває A plant.
Oh, very different. Imme flying into the fight, controls and tames the spray. They turn it up to eleven.
Round over.
Just running into the site, holding down his spray, holding down mouse one is Makazze.
І перша половина закінчується вісім чотири на користь народжених перемагати. І на пістолетному раунді triple kill від нашого шнирь-кур'єра Алексі Бі не залишає шансів команді Imperial.
Overlook the box. Alexi's got the flank.
<laughs>
The backstab does get one. Delays now, delaying the inevitable.
Just run past him.
Oh, a second into Skullz' face. Awkward now. Makazze's ready to duel. Dancing with him on site is Vinny. Alexi gets himself another one.
І мапа закінчується з рахунком тринадцять чотири. І ми виходимо на вирішальну мапу Dust два з ось такою суперовою статистикою на нюці. І тут вже все гладко. Clutch від біта один в три.
Into the wind, he's running around picking up guns, and that could cost him.
Oh, he did clear it.
Oh my God, he cleared it. He cleared it.
<laughs> Okay, all right.
Oh my gosh. He's got to get across this. Whoa! Bit does him dirty on the clutch.
Демонстрація, як треба виходити на плент.
What's the play? What's the plan?
Flash.
They bring the fight. Chelo hits his, but wait, fourteen seconds. They need to get this bomb into the site. There's running out of time, but Im is hitting every shot he takes. Where's that bomb?
Ну і в принципі перемога з рахунком тринадцять вісім. Ну а на кого вони вийшли, ви бачите вже на екрані. Вже стала відома причина, чому ж s1mple пропустив гру своєї команди і замість нього зіграв Анус. І ні, це не через якісь важливі справи чи суперконтракти від інших команд. Просто наш потягун дубайських кальянів вирішив пограти у доту, через що і пропустив гру команди. Але йому швидко нагадали, що за сто тридцять тисяч доларів на місяць він має бути слухняним хлопчиком. І тепер він все ж таки подарує таку честь команді і зіграє з ними на tier два LAN турнірі у Швеції з призовим фондом в десять з половиною тисяч доларів, де також зіграють Inner Circle, які, я маю надію, покажуть йому, як правильно курити в затяг. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би, як завжди, подякувати нашому партнеру C S два U A за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тому тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір знайдете собі компанію, щоб пограти в різні ігри. І обов'язково напишіть, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!